Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж кількох наступних хвилин традиційно про найцікавіше і головне, що підготували для вас журналісти, автори рубрик на сайті SLAWA TV. Зокрема, про те, наскільки Нідерланди планують збільшити свою армію, кому з американських політиків Дональд Трамп скасував доступ до секретної інформації, чи здатні порожні рами говорити, або як оживили викрадені шедеври українського півдня. Про це і більше за мить. Збільшити армію майже втричі планують у Нідерландах. Чисельність військовослужбовців має зрости із 74 тисяч до 200 тисяч осіб, з особливим акцентом на резерви, передає нідерландський громадський мовник НОС. Міністерство оборони Нідерландів поки що не надало офіційного коментаря на запит голландського суспільного мовника, але зазначається, що наразі нідерландська армія складається з трохи більше як 42 тисяч професійних військових, 24 тисяч працівників військового відомства та 7,5 тисяч резервістів. Наразі у зв'язку з посиленням загрози з боку Росії Нідерланди вирішили виділити додаткові мільярди євро на витрати на оборону. Танки, літаки та фрегати. Зокрема, до 2027 року уряд планує закупити і отримати близько 50 нових танків «Леопард» з сучасними системами управління вогнем. Країна також збирається посилювати свій флот і до 2030 року придбати та ввести в експлуатацію два нових фрегати для боротьби з підводними човнами. Скільки грошей витрачає країна на озброєння, читайте докладно на сайті SLAWA TV. Червона лінія російського суспільства, аби участь у війні була добровільною. В етері українського фокусу доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології і аналізу Росії Олександр Шульга роз'яснив настрої російського суспільства щодо агресії їхньої держави проти України. На питання, чи налаштовані росіяни на продовження війни чи на закінчення, він ствердив, що ідеологічної підтримки війни у переважній більшості російського суспільства немає.
Абсолютна більшість росіян не бачить, ну, злочинного характеру цієї війни або вдають, що його не бачать. Тобто, з одного боку, самі не підтримують з точки зору цінності, з іншого не бачать нічого поганого, що відбувається в Україні, ну, знаходячи різні пояснення. До речі, дуже часто плутаються респонденти, якщо їх більш так докладно розпитувати, навіщо, і якщо подивитися на, ну, причинно-наслідкові зв'язки, які вони можуть назвати. Ви хочете, щоб я брав участь у війні. По-перше, я маю сам на це бути готовий, але за це я маю отримати або великі гроші, оцю разову виплату там в 3 мільйони і більше, або мене мають, ну, наприклад, звільнити з тюрми, або мені треба, мають, якщо в мене проблеми із законом, припинити щодо мене слідство, і я їду на війну, або я маю отримати громадянство Росії, або мені повинні списати кредити. Тобто я маю щось отримати, а не так, як восени 22-го року мене сказали, все, ти йдеш на війну і за там невеликі гроші йдеш воювати.
Фахівець підкреслює, що думка росіян вплине на планування воєнних дій Кремлем у наступних роках, оскільки перебіг бойових дій показав, що люди досі залишаються дуже важливим ресурсом війни, а вони у Росії теж закінчуються. Як можна розуміти, у тому числі і з огляду на вище викладену позицію російського суспільства. Докладніше про це читайте на сайті SLAWA TV. Президент США Дональд Трамп вирішив скасувати доступ до секретної інформації, так звані допуски, кільком відомим політичним діячам, включаючи колишню віцепрезидентку Камалу Гарріс і колишнього держсекретаря Гілларі Клінтон. Агентство Reuters описує цей крок як черговий етап ескалації політичного конфлікту і спробу помститися опонентам демократів. Трамп, який переміг Клінтон на президентських виборах 2016-го і виграв у Гарріс минулого року, так пояснив своє рішення. Я дійшов висновку, що доступ цих осіб до секретної інформації більше не відповідає національним інтересам. Reuters підкреслює, що хоча відкликання дозволів може не мати негайного впливу, це ще одна ознака дедалі більшого політичного розколу у Вашингтоні, оскільки Трамп прагне помститися своїм, як він вважає, ворогам. Окрім Гарріс і Клінтон, до списку осіб, яким було відмовлено у доступі до секретної інформації, також увійшли колишній член Палати представників від республіканської партії Ліз Чейні, відома своєю різкою критикою Трампа, колишній радник з національної безпеки Джек Салліван і Фіона Гіл, експерт з питань Росії, яка входила до складу Ради національної безпеки. У минулому Трамп також скасував доступ до розвідувальної інформації своєму попереднику Джо Байдену, порушивши традицію, згідно з якою колишні президенти отримують регулярні брифінги розвідки, щоб консультувати чинних лідерів з питань національної безпеки. Цікаво, що Байден також скасовував доступ Трампа до секретної інформації після вступу на посаду у 2021 році. З чим пов'язані такі обмеження для американських політиків, читайте на сайті SLAWA TV. А у мене на цю мить все. Бережіть себе.